Цієї ночі під вогонь рашистів потрапили понад 25 населених пунктів України. Противник продовжує бити по мирним містам, щоб залякати українців. Для терору окупанти використовують крилаті, авіаційні та керовані ракети, крім них іранські дрони «Шахед», яких, до речі, захисники України уже збили понад 200. Ця інформація актуальна на вчора. Донеччина залишається найгарячішим напрямком. На Бахмутському відтинку точаться запеклі бої. За інформацією Генштабу ЗСУ, за добу наші захисники відбили атаку на Бахмут, Бахмутське, Кліщіївку, Красногорівку, Новомихайлівку, Невельське, Опитне та Мар'їнку. Мінометники 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ розповіли, як нищать противника.
Ну, вони лізуть групами по 30, по 40 чоловік постійно. Постійно на різному напрямку, зліва, справа, тобто вони хочуть обійти Бахмут, але ми того не дозволимо їм. В Бахмут вони не зайдуть.
На запорізькому відтинку змін немає. Наші захисники міцно тримають оборону зайнятих позицій та нищать путінську армію. Так військовий кореспондент Юрій Бутусов показав збиття розвідувального дрону на цьому напрямку та роботу наших спецпризначенців. Коментувати зайве. Мені подобається, як воно горить. На Харківщині без змін. Незначна частина області досі під окупацією. Наші вояки нищать противника та беруть трофейну техніку. А на Луганщині земля горить під ворогом, адже працюють хаймерси. Такі відео з'явилися у відкритих джерелах. Херсонський відтинок. Доки тихо. ЗСУ випробовує оборону ворога та нищить його. Робота наших з'явилася у низці телеграм-каналів. Також під Бериславом збили російський ударний вертоліт К-52 «Алігатор». Ширяться чутки, що рашистам там край складно тримати оборону, а в полон нашим оборонцям здаються уже навіть щойно мобілізовані.
Скажи голосно: слава Україні! Слава Україні! Скажи москалі під Москалі. Путін!
Цієї ночі над небом Миколаївщини повітряні сили ЗСУ завчасно приземлили 14 дронів «Шахед». В управлінні стратегічних комунікацій показали, як наші оборонці збивали ці літаючі мопеди. Емоції наших захисників зашкалюють.
Есть огонь средний луч, есть узкий луч, приближение. Есть медведь!
А тепер до приємного. Лише за останню добу ЗСУ знищили 370 рашистів, 13 ворожих танків, 20 бойових броньованих машин та 25 дронів. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.